До обох світових воєн США прагнули зберігати нейтралітет, оскільки більшість американців не бажали втручатись у європейські конфлікти. Першим, хто вирішив переглянути цю стратегію, був президент-демократ Вудро Вільсон. Як і у випадку з Другою світовою, американська громадська думка під час Першої світової змінилась після інциденту на морі. Британський пасажирський лайнер «Луїзітанія» було затоплено німецькими субмаринами у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Загинуло понад сто двадцять американських громадян. Проте адміністрації Білого дому знадобилось ще два роки. Поки американці вагались, німці активно працювали із залученням до війни Мексики. І аж у квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, за півтора роки до закінчення війни, Штати таки пристали на бік країн Антанти. Рузвельт та Вільсон обґрунтовували втручання США як захист миру і демократії на світовій арені. Насправді ж, це було не тільки певними кроками на шляху до глобального лідерства, але й хорошим джерелом заробітку. США, які не зазнавали ворожих ударів по промисловості і не мали проблем з кадрами, постачали союзникам озброєння, амуніцію, кораблі, літаки, транспортні засоби та інші матеріали. Американська промисловість працювала на повну потужність, що підвищило зайнятість і заробітки населення. Вже після Першої світової війни Європа втрачає статус головного фінансового центру. Сполучені Штати стали найбільшим кредитором у світі, а Нью-Йорк поступово зайняв місце Лондона як головного фінансового центру.